В нас на базі підприємства працює навчальний центр, який готує водіїв. Ми акредитовані, ми маємо всі дозвола від МРЕО. Вже було за цей короткий період вивчено 12 груп. От зараз з жовтня місяця ще 7 осіб навчається, з них 4 жінки, 3 чоловіка. Слід зазначити, що в нас водійками працює 28 жінок. Це близько 30% від загальної кількості. З січня місяця знову групу. Вартість навчання покривається як і за рахунок підприємства, так і держава нам допомагає. Ми маємо можливість сплатити стипендію, маємо можливість забезпечити гуртожитком, хто приїжджає з інших місць. Також запрошуємо ВПО до нас на навчання і працю, забезпечуючи житлом. Ми одні з небагатьох в Україні, які дійсно запускаємо це навчання, навчаємо і залишаємо в себе жити і працювати.